Вітаємо, шановні глядачі, на ютуб-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині I'VEE крапка com крапка ua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз традиційно на екрані з'являться наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі цього відео. І, звісно, ми залишимо посилання на цей конкретний товар. Ну а ми з вами будемо переходити до відеоогляду. Сьогодні в нас на відеоогляді електромотоцикл I'VEE E M U M H, який дуже вирізняється серед усього нашого модельного ряду завдяки своєму дизайну та конструкції. Ця модель є однією з найпопулярніших на ринку України, і один, але далеко не останній фактор, який цьому сприяє, це його колір. Зазвичай ми коротко називаємо цей колір баклажан, але скільки всього цікавого ховається за цією назвою. На жаль, сталося так, що в день зйомки відео в нас була дуже похмура погода в Києві, і цей колір при зйомці виглядає не так круто, як вживу. Але ми обов'язково присвятимо коротеньке відео на нашому каналі, де детально розглянемо цей колір в сонячну погоду. Зазвичай цей колір виглядає як темно-фіолетовий колір, саме завдяки цьому він і отримав назву баклажан. Але при сонці під різними кутами він переливається зовсім різними відтінками. Темно-синім, чорним, також там є перламутр, тобто колір вживу виглядає просто в мільйон разів красивіше, ніж зараз на відео в похмуру погоду. І тим паче він ще крутіше виглядає в сонячну погоду. Цей електромотоцикл обладнаний заднім мотор-колесом потужністю три кіловати, три тисячі ват. Це одна з найпопулярніших конфігурацій для електромотоциклів в плані двигуна. Але в нас також є можливість оформлювати попереднє замовлення. В цьому випадку ми привеземо електромотоцикл спеціально для вас в такій конфігурації, як ви оберете. В цьому випадку можна буде обладнати цей електромотоцикл як і менш потужним електродвигуном, так і більш потужним. Деякі важливі моменти в дизайні, на яких ми хотіли б коротенько зупинитися. По-перше, цей конкретно електромотоцикл обладнаний затемненим лобовим склом, але в нас також є можливість встановити прозоре лобове скло, якщо вам захочеться. І також дуже важливим моментом є його незвичайний погляд. Саме цей погляд закохує в себе покупців, і мені здається, абсолютно зрозуміло чому. Ще один важливий момент – посадка. Посадка в I'VEE E M U M H середня. Ця модель буде зручною як для чоловіка, так і для жінки. Для вашого приблизного розуміння, мій зріст орієнтовно сто шістдесят п'ять сантиметрів, І мені абсолютно комфортно сидіти на цьому електромотоциклі. Мої колеги, зріст яких приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів, теж підтвердили, що для їх зросту посадка теж абсолютно комфортна. По сидінням. Ось таким чином виглядає сидіння для водія і ось таким чином виглядає друге сидіння. Також цей електромотоцикл обладнаний ось такими елементами, деталями по боках, за які, в принципі, пасажир може триматися, якщо комусь так зручніше. Звісно, цей електромотоцикл обладнаний підніжками для водія, які можна приховати ось таким чином. І, звісно, ми подумали і про пасажира також, і підніжки для пасажира також є. Цей електромотоцикл обладнаний гідравлічними дисковими гальмами і спереду, і ззаду. Амортизатори спереду гідравлічний, ззаду пружинно-гідравлічний. По розмірам колес. Спереду в нас стоїть колесо сто десять сімдесят сімнадцять, ззаду стоїть колесо сто сорок сімдесят сімнадцять. Також зауважимо, що при попередньому замовленні позаду можна встановлювати колеса більшої ширини і зробити не сімнадцятидюймові колеса, а шістнадцятидюймові. Ще один момент, який заслуговує на особливу увагу. Електромотоцикл I'VEE E M U M H – це єдина модель електромотоциклів I'VEE на даний момент, яка обладнана багажним відділенням. Воно знаходиться на рівні грудей, воно достатньо містке, щоб туди покласти, можливо, документи, телефон, якісь там, може, невеличку сумочку, особисті речі, які вам потрібні, і цей багажник замикається на ключ. Ось такий набір ключів ми видаємо для електромотоцикла I'VEE E M U M H. Все стандартно і знайомо. Два звичайні ключі і два ключі для безключового доступу. Завести можна як із ключа, так і за допомогою безключового доступу. І, звісно, цей електромотоцикл обладнаний сигналізацією, як і весь електротранспорт I'VEE. Щодо дисплею, електромотоцикл I'VEE E M U M H обладнаний монохромним дисплеєм. Як ми казали, тут вже кому як. Комусь зручніше з лед дисплеєм, як в інших електромотоциклах I'VEE, комусь з монохромним. Це вже індивідуальний момент. Як ви бачите, цей дисплей достатньо невеличкий, і ми хвилювалися, що це може бути незручно. Але ми вже отримували безліч позитивних відгуків, і багатьом людям так навіть зручніше, оскільки він компактний і в тебе не розбігаються очі, щоб щось важливе на ньому побачити. Наприклад, заряд акумуляторної батареї, скільки кілометрів проїхали, яка швидкість, поворотники, аварійка, дальнє світло. І, звісно, до речі, все це відображається на дисплеї. Швиденько оглядаємо кермо. З лівої сторони ліва гальмівна ручка, привід заднього гальму. Перемикач режимів їзди, драйв, реверс, спорт, паркінг. Перемикач дальнього світла. Ось так можна поблимати дальнім світлом, аварійка, повороти і кнопка звукового сигналу. Також з лівої сторони знаходиться панель управління Bluetooth-системою. Bluetooth-систему встановлювати не обов'язково, це опціонально за бажанням покупця. З лівої сторони також розташований ю ес бі-порт. Переходимо на праву сторону керма. Тут в нас кнопка вимикач живлення двигуна, перемикач світла і габаритів, ручка газу і права гальмівна рукоятка, привід переднього гальма.
Тож, у підсумку, щодо дизайну. Електромотоцикл I'VEE E M-Y M H – один з бестселерів на ринку України. І чому саме один з? Цей електромотоцикл відрізняється від інших електромотоциклів I'VEE. І не тільки завдяки своїм фарам або іншим кольорам і так далі. Цей електромотоцикл, в принципі, інший по габаритам, по стилю, по настрою. І це насправді дуже круто, тому що кожна людина зможе знайти для себе саме той електромотоцикл I'VEE, який подобається саме їй. А от щодо технічних моментів, в наявності ми тримаємо найпопулярніші конфігурації в плані кольору, функції електродвигуна і так далі. Але в нас також можливо оформлювати попередні замовлення, і в цьому випадку ви зможете кастомізувати для себе електромотоцикл і зробити його саме таким, яким він потрібен саме вам. В плані кольору, обрати там електродвигун, акумуляторну батарею, гальма, розміри, ширину коліс і так далі. З усіма цими питаннями ви можете звертатись до наших менеджерів за телефонами, які вказані на нашому сайті та в описі цього відео. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. Цей електромотоцикл в наявності, тож будемо раді бачити вас на огляді в місті Київ. Адреса вказана на нашому сайті та в описі цього відео. Також в наявності маємо інші види електротранспорту, такі як електроскутери, електротрицикли, електромобілі. Ну і звісно, ми будемо щиро вдячні вам за вподобайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!